Він працював у медкомпанії, вона у «Київстар». А півроку тому брат із сестрою вирішили започаткувати власний бізнес – доставляти у столицю продукти з села.
Вся ідея виникла від такого проект вихідного дня, щоб доставляти ті продукти, які вже є, які е, вирощені нашими батьками, нашими родичами, е, клієнтам.
Вихідного дня стало замало, тож Світлана з Сергієм звільнилися та цілком віддалися бізнесу. І тепер доставляють з-під Києва домашні овочі та фрукти, м'ясо, молоко, яйця та навіть вареники. Щоб розширити базу клієнтів, безперервно проводять акції.
Перша з акцій, яка дуже сподобалася нашим клієнтам, називалася «Три друга». Клієнт давав контакти трьох своїх знайомих. Ми одразу доставляли аби, або баночки варення, або доставляли і робили це в формі подарунка.
Тепер городини батьків замало, тож купують продукти у знайомих селян. Клієнти ж, а постійних вже близько п'ятдесяти, платять за гарно запаковане та доставлене замовлення вдвічі більше. Щоб запустити сервіс, інвестували близько сімдесяти восьми тисяч гривень.
Основні наші затрати – це була якісна упаковка, це затрати, які пішли на інтернет-сторінку. На першому етапі ми всю продукцію перевіряли в державних лабораторіях. Тобто це основні наші затрати.
Повернути вкладені кошти планують за рік. Кажуть, говорити про рентабельність такого бізнесу зарано, однак припускають, що це буде в межах тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. А ось іще одне домашнє господарство. Доставляти продукти до столиці тут розпочали, коли мали одну корову та дві кози. Нині ж тут доять півсотні корів та приблизно стільки ж само кіз. Юрій Сергеєв тепер власник цілої ферми. Починав ще у дві тисячі восьмому, так само з інтернет-магазину доставки.
Спочатку, що було дуже важко, тому що невеличкий об'єм, але транспортні розходи дуже великі, тому що до Києва вісімдесят п'ять кілометрів, тому були дуже високі ціни. Зараз, зараз, коли об'єм вже більший, то ціни помірніші.
Юрій Сергеєв впевнений, що платити більше клієнтові важливо знати, хто і як виготовляє продукти. Тож продає тільки вирощене на своїй фермі, а на упаковці розміщує власне фото, адресу та постійно влаштовує клієнтам екскурсії. Втім, навіть це не гарантує високих прибутків.
Сільське господарство взагалі не дуже рентабельне, так щоб по-нормальному, якщо розібратися. Основний капітал тут, ну, якщо це брати тварини, це накопичується за рахунок того, що росте поголів'я, це є капіталом. Дуже багато ризиків. От, залежить від погоди, від інфекції, від чого, чого хочеш. Тому рентабельність взагалі, я вважаю, що від, ну, може бути від трьох до п'ятнадцяти відсотків. От, а повернення на інвестиції, ну, років десять-дванадцять.
Сервіси доставки сільських продуктів називають свій товар здоровим і навіть органічним. Однак міжнародних сертифікатів якості отримувати не збираються. Кажуть, надто дорого, тож працюють на довіру клієнта. Олена Абрамович, Ольга Плесак, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».